8 травня – особливий день у національному календарі пам'яті. Саме цього дня Україна разом із більшістю європейських країн вшановує жертв Другої світової війни, згадує про мільйони зруйнованих доль і ціну, яку заплатили за свободу та мир. Відкриття меморіалу саме 8 травня – це не лише акт вшанування полеглих героїв, а й символ єдності поколінь, які боролися і борються за Україну. Це нагадування про цінність людського життя, про обов'язок пам'ятати. Сьогодні на території Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка відбулося урочисте відкриття пам'ятного знаку.
Ми присвячуємо усім загиблим випускникам у російсько-українській війні, хлопцям, які навчалися у стінах нашого навчального закладу, здобували професію вчителя, мріяли стати педагогами, але обрали для себе шлях воїна-захисника і віддали найдорожче, що мали – своє життя в ім'я того, щоб сьогодні в цей світлий травневий день ми могли жити, працювати, наші студенти могли продовжувати далі навчатися.
Не пам'ятати, не увіковічнювати пам'ять про цих людей – це великий гріх, говорить Тетяна Шкуренко.
А хлопці, які тут у нас навчалися і які пішли воювати, кожен із них достойний того, щоб залишитися у пам'яті і у вигляді меморіальних знаків, табличок, і тут у наших серцях, і у наших думках.
Гроші на меморіал зібрали за короткий термін, менш ніж за 2 місяці.
Цей пам'ятний знак облаштований фактично за кошти нашого викладацького студентського колективу, колективу співробітників, а також долучилися і наші випускники. Практично менше ніж за 2 місяці ми зібрали необхідну суму для того, щоб облаштувати відповідну територію прилеглу, для того, щоб міг бути встановлений цей пам'ятний знак, який був виготовлений із ініціативи і за підтримки наших випускників. Тому ось в такі оперативні моменти, короткі такі, була зроблена ця добра справа.
Наша вічна біль, наша вічна гордість, говорить зі сльозами на очах дружина загиблого військовослужбовця Інна Руденко. Віршованими рядками дружина загиблого героя Олега Руденка звернулася до учасників заходу і всієї громади.
Руденко Олег загинув на Ічнянщині в селі Зоцівка під час мінування мосту через протоку річки Смош. Наш добрий, чуйний, завжди усміхнений, турботливий батько, люблячий чоловік, прекрасний, прекрасна людина. В пріоритеті завжди була допомога іншим. Своє було завжди на другому плані. На першому сім'я і друзі, яким потрібна завжди допомога. Моліться, люди України, за тих, хто на передовій. Моліться за чужого сина, бо вас колись потішить свій.
Ті хлопці нам не є чужими, бо нашу волю бережуть. Вони не знають, чи живими до матерів своїх прийдуть. Пишайтеся своїми героями. Вони навіки в серці.
Коли останні слова промовлено, а тиша вкотре огорнула простір пам'яті, над меморіалом у небі з'явилися вони. 11 білих журавлів, мов посланці з іншого світу, вони здійнялися у височінь, ніби забираючи із собою людський біль і залишаючи натомість віру. Віру в те, що герої не вмирають. І кожен із тих 11 журавлів – це душа воїна, що повернулася додому.